Британія першою передає Україні бойові танки Challenger два. Перші танки мають надійти до України зовсім скоро. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Британський міністр оборони Бен Воллес нещодавно оголосив черговий пакет військової допомоги. Цього разу Лондон нарешті наважився надати Києву ескадрон танків Challenger два для боротьби з російською військовою агресією. Союзники України мають прискорити наші колективні зусилля, щоб різко, економічно і військово утримати тиск на Путлера, наголосив міністр. Британія стане першою західною державою, яка почне постачати в Україну повноцінні основні бойові танки. Challenger два – це основний бойовий танк британської армії. Компанія розробила бронемашину в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Танки Challenger два стоять на озброєнні Великобританії. Машина використовувалась в бойових діях в Ірані, Косово, Боснії та Герцеговині. Танк озброєний сто двадцять міліметрів нарізною гарматою. Вона стабілізована у двох площинах, привід наведення повністю електричний. Боєкомплект бойової машини становить п'ятдесят два снаряди. Challenger два обладнаний комбінованим стабілізованим прицілом із вбудованим лазерним далекоміром. Також на танк встановлено два тепловізори, один для командира, інший для навідника. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!